За вікнами осінь засипала листям стежинки, запрошує в казку до себе пора золота. А юна школярка виводить слова павутинки. Мій любий татусю, пишу тобі нині листа. Ти в травні пішов захищати кордони держави, а ми й голуби твої стали на тебе чекать на сході країни. Палають воєнні заграви, і гради смертельні життя зупинити спішать. В кімнаті у нас телевізор працює невпинно, і знов на екрані горять у вогнях блокпости. А мама шепоче: молімось за тата, дитино, щоб він і себе, й Україну зумів зберегти. А мама печалиться, плаче в подушку до ранку, боятися стала осінніх вечірніх заграв. І тулить до серця барвисту твою вишиванку, в якій на Майдані ти гідність людей захищав. Між нами, татусю, прослались листочки незримі. В ту грізну війну від зажурених наших воріт. Ми в класі сьогодні для тебе й твоїх побратимів сплели обереги, щоб вам передати на схід. А ще я тобі посилаю веселий малюнок, веселку у небі, коли вже скінчилась гроза, і голуба миру, і ніжний, гарячий цілунок. Він трохи розплився, бо мамина впала сльоза. Виводить школярка для тата слова павутинки, щоб гради і танки здолати його не змогли. За вікнами осінь прибрала від листя стежинки, щоб наші бійці до дітей своїх швидше прийшли.